Камінчик за камінчиком і Пекарська залишилася без бруківки, а тепер ще знімуть кілька шарів піску та щебеню. Все заради нового дорожнього одягу.
Зараз йде підготовка дорожнього корита під конструкцію дороги, в яку входить, я вже розказував, двадцять сантиметрів піску, двадцять сантиметрів щебню, шістнадцять буде бетон, п'ять сантиметрів цементу піщана суміш і назад мозаїка.
Загалом майстри упорядкують чотири тисячі квадратних метрів на Пекарській та Туган-Барановського. Окрім рівної поверхні, тут будуть і нові комунікації. Адже каналізацію тут міняли ще у сімдесятих перед Олімпіадою у Москві.
Враховуючи те, що колектор тут великих розмірів, то заміна будинкових випусків ми будемо проводити, працюючи всередині колектора. А ринви, дощові води будемо відводити по поверхні.
На заслужений відпочинок підуть і будинкові приєднання. Ці труби тут прослужили аж сто років.
То були ще, будемо говорити, австрійські старі труби, які зарекомендували себе, ну, не то, що зараз. А зараз ми їх міняємо на пластмасу. Так як є сертифікат на п'ятдесят років гарантії, то і пластмаса.
Загалом уся заміна комунікацій триватиме півтора місяці. Далі працюватимуть дорожники. До речі, зараз вони не тільки на Пекарській.
Зараз ми робимо вже половина роботи зроблена на вулиці Архипенка. Там також мозаїкове покриття, виконується ремонт мозаїкового покриття, так само з заміною повністю дорожнього, цього, дорожнього одягу.
Покриття зараз ремонтують також на Володимира Великого, Залізняка, Гашека та Широкій. Ірина Папірник, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.